Я записую це відео, коли вже весь влог знятий, і це, так би мовити, моє вступне слово. Я намагаюсь знімати влоги, і це моя перша робота. Сподіваюсь, вам сподобається. Десь це трохи хаотично, десь нелогічно, десь імпульсивно, десь я забувала діставати телефон, але я вчусь, я намагаюсь, тому сподіваюсь, вам буде цікаво, вам сподобається.
Для тих, хто не знає, я намагаюсь виходити норму кроків, але останні два дні сиділа вдома, бо був сильний дощ. І от нарешті вийшло сонце, а з ними я. Ну, я була б не я, якби, побачивши на шляху книжковий, не зайшла б туди. Купила Колін Гувер Веріті. Я у цієї авторки читала тільки «Покинь, якщо кохаєш», і хочу а, познайомитися з її творчістю. Кажуть, що Веріті – це е, більш такий психологічний трилер. Я таке люблю, тож будемо дегустувати книжку на смак. Я вже частково пройшла своїм маршрутом. Це Січові. Потім планувала піти Ярвалом, але звернула на Велику Житомирську. І от зараз йду на Скляний міст. Хочу ще туди піти зустріти світанок. Якщо ви не знали, там офігенні краєвиди вранці, коли сходить сонце. Я вже спустилась на Подол і зараз йду на метро Тараса Шевченка, тому що там є одне дуже смачне хлібне місце, і мені якраз потрібен хліб додому, хочу там купити. Покажу також асортимент тієї пекарні. Називається Марчук хліб. Хоча, як кажуть блогери, треба було так сказати. Назву скажу наприкінці відео. Привіт! Вже наступний день, і я сьогодні йду на такий експеримент для себе. Я вирішила робити постійно укладки в салоні, не мити вдома голову, щоб завжди бути з зачіскою. От сьогодні зараз йду на перше вкладання, йду в свій улюблений салон Фейм, який знаходиться на Глибочицькій. Щоб до нього дійти з Лук'янівки, треба пройти Отаку не дуже а, миловидну місцину. Насправді для мене ось ці постійні вкладання в салоні, не миття голови вдома, це було, знаєте, щось, щось набагато. Але потім я підрахувала, оскільки мені обходяться всякі шампуні, маски, стайлінгові засоби, і я все одно не отримую результат, який би хотіла. От, тому вирішила спробувати місяць походити. Якби в мене була робота, то я б взагалі навіть не думала про це і ходила б двічі-тричі на тиждень. А так, без роботи мені ще здається, типу, ну нащо мені це робити, що це за проблеми білих людей? А потім думаю, ну я ж для себе роблю вкладання в першу чергу. Мені ж хочеться бути красивою для себе, перш за все. Мені не дуже подобається зараз те, який вигляд має волосся. Я наче його сушу, вкладаю, а воно чорті що. Ну, сьогодні більш-менш я знайшла е- ракурси, як треба вкладати, тримати розчіску. Але, чесно, я не дуже люблю всі ці е- вкладання, і мене це просто напрягає. Я тому навіть і Dyson не купую, тому що я просто розумію, що, скоріш за все, він буде просто в мене пилитись, і я буду а, просто користуватись ним як феном, а моє волосся сушить чудово і фен подешевше. Фінансова грамотність, фінансова грамотність. А ось це мій салон Фейм, куди я ходжу на манікюр, на педикюр, до косметолога, на брови, вії. Коротше, все тут роблю. Як я завжди кажу, прогулянка, яка не закінчується в книгарні, погана прогулянка. То ми разом з Леною, Лена, ми разом з Леною зустрілись і зайшли в книжковий лев на Подолі. І Лена своїм е, орліним взором знайшла цікаву книжку, яку я дуже давно хотіла. Називається «Чим ми займалися в ліжку». Ну, не знаю, хто чим, я сплю.
А це в нас що?
Пригоди української літератури. Ростислав Семків. Я не знаю точно, як називається його посада. Він чи літературознавець, чи хто, але він дуже класно пояснює, як читати класиків, як читати українську літературу. Він взагалі такий е, шарящий чувак. Я думаю, він образиться, якщо колись дізнається, що його назвали шарящим чуваком. Ну що, сьогодні субота, і на сьогодні у мене запланований набіг на книжковий. Йдемо в Сенс, і там я буду купувати всі книжкові е, бажанки. От. А зараз поки що покажу, в що я одягнута. Перш ніж дійти до книгарні, треба взяти каву. Ну що, зараз наближаюсь до свого місця сили, до книгарні Сенс. Наліт на Сенс відбувся успішно, накупили майже на шість тисяч гривень. Фінансова грамотність вийшла з чату. Після книжкового шопінгу зайшли в один з найулюбленіших закладів на Золотих. Тут дуже класний кальян. Ми раз на тиждень стабільно сюди приїжджаємо і вирішила ще заодно пообідати. Я собі замовила пюре з телячими щічками. Невідомий факт про мене, я обожнюю телячі щічки. Якщо в меню вони є, я обов'язково їх замовлю. Так, наша прогулянка закінчилась поїздкою на таксі додому, бо почався сильний дощ, і ми не хотіли мокнути. У нас була купа пакетів сенсу. А ще ті, хто добре мене знають, в курсі, що я ще той задрот. Я не п'ю, я не курю, я не граю в азартні ігри, але є в мене захоплення – це книги, це платівки і це пазли. І я вирішила збирати колекцію пазлів. Ось такий купила в Сенсі. Київ вечірній, буду збирати. Там ще були пазли з Дніпром, з Харковом, зі Львовом і Одесою. На жаль, з моїм рідним Запоріжжям пазлів не було. Я б обов'язково взяла, якби були. Вигляд у мене жахливий. Знаєте чому? Сьогодні неділя, ми з хлопцем планували прокинутись, зібратись і одразу поїхати в один заклад на сніданок. Там я хотіла познімати, що ми візьмемо. Це на Подолі. Познімати трошки атмосферу Подолу. І що, в п'ятій ранку, як почали обстрілювати ракетами, ми підірвались, пішли в коридор, десь до сьомої, до восьмої не спали. Потім вирубились і прокинулись е, десь о пів на дванадцяту. Просто відчуття, знаєте, наче всю ніч був жорсткий тусіч, отакий стан в організмі. Я ледве поснідала, звісно, вдома, ніхто нікуди вже не поїхав, бо не було жодних сил. І от зараз думаємо, що робити. Мені треба ще на манікюр, а потім, може, кудись зайдемо, підемо. Але плани пішли по одному місцю через наших, ай, господи, кончених сусідів.
Це просто от ти щось собі плануєш. Так це у мене е, по плану було, ну що, поснідати в закладі. Ну, це таке, знаєте, проблеми білих людей. А коли там треба на роботу або щось, якісь відповідальні штуки, і тобі просто пересірають всю ніч, весь, ну, вже ранок був, весь ранок ти відчуваєш себе розбитим, ну це просто жах, просто е, у мене слов нема.
Ой, ледве зібралась на манікюр, вийшла, і оце цокаю підборами, йду на манік, бо нігті вже залишають бажати кращого. От, обов'язково вам покажу, а, який манікюр зроблю. Бо я сама завжди люблю дивитись, хто що робить. А, це мене надихає. Оце моє до. Бачите, вже жах, просто жах.
Зараз чекаю на хлопця і поїдемо з ним на Рейтарську їсти бургери в смачній бургерній о джей Burger. Скільки разів я сказала слово бургер за останні тридцять секунд. А ще хочу сказати, що погода нас взагалі не балує. Попри те, що на календарі п'яте чи шосте квітня, я в зимовому пальто, в теплому светрі, в мене під штанами колготи. І прям це для мене просто жах, враховуючи те, що я, я ще й виходжу норму кроків на день, і в таку погоду ходити, ну це просто дуже неприємно. А повертатись на бігову доріжку вдома мені не хочеться. І от така в мене дилема. Бути ледачою і жирною, або збирати свої ментальні яєчка в кулачок і ходити. Ми приїхали в бургерну, але вільних місць нема. Сказали зачекати десь п'ятнадцять хвилин, враховуючи те, що на вулиці сніг і кудись йти не хочеться і нема сил, то будемо чекати. Так, отака подача бургера. Салат coleslaw. Е, у мене original бургер. І замовила ще картоплю.
А потім я побачила, що в Kulakovsky sample sale, і все. Далі все як в тумані.
Насправді, то все зорке око мого хлопця. Це він помітив, що у Kulakovsky проходить sample sale, запропонував зайти. А, а я, знаєте, я така людина, яка не дуже любить заходити в магазини, якщо не планує щось купувати. А купувати щось а, я не планувала. Ну, зрештою, вийшла з двома покупками. Купила офігенну дублянку, таку подовжену, втеплену. І купила куртку робітника. Я дуже хотіла таку, але ті, що я бачила, мені не подобались. І от цю я купила за дев'ять чимось тисяч. Дуже мені сподобалось. Попри те, що кажуть, що це тренд, для мене це дуже така базова річ. От, тому я не жалкую, що в мого хлопця такий класний зір. Я вже вдома і зараз покажу одну з речей, яку взяла в Kulakovsky. Ось таку дублянку шкіряну. Вона супер тепла, вона супер стильна, дивіться. Вона довга, я вже в тому віці, коли треба берегти поперек і нирки, тому я не хотіла вкорочену дублянку. Вона прям офігенна. І ще можна отак її застібнути. Тут є гудзик, коли дуже холодно, щоб воно взагалі не продувало. От. І, чесно кажучи, я вважаю, що я її ну просто урвала по супер ціні, тому що здебільшого дублянки у Kulakovsky коштують від тисячі трьохсот до тисячі семисот євро. Да, да, на цьому моменті в мене засіпалось око, і те, що сіпатись не повинно. А я її купила по знижці за сімнадцять тисяч гривень. Шкіряну. І отут все натуральне. Думаю, ще пару разів зможу її одягнути, тому що обіцяють в Києві плюс один, плюс три градуси, а я мерзляк. Тому ця дублянка ще трошки відпрацює цей сезон. Здається, я зараз в своїй ері не тільки книжок, а й в ері пазлів. Зайшли в Book точка ю а на золотих і подивіться, який пазл на тисячу деталей з Великого Гетсбі там урвали. Ось, просто, просто краса. Гляньте. Я в захваті. Там ще був з Шерлока Холмса пазл і також пазл з Бріджертонів. Насправді всі хочеться, тому що вони супер стильові. Тому якщо хочете мені щось подарувати, Це можуть бути книжки, це може бути пазл, це може бути платівка. Бачите, в мене, в мене дуже пенсійні хобі. Оцей стан, коли, знаєте, купила нову річ і ходиш в ній по квартирі. Ну що, буду завершувати цей влог, мій перший дебютний влог. Я взагалі не знаю, яким він вийде, тому що я багато хаотично всякого знімала, тому що я поки що не розумію, про що говорити, чи буде це комусь цікаво. Я навіть не знаю, чи подивиться цей влог хоча б одна людина. Буду вам вдячна за фідбек, за ваші пропозиції щодо тем, про що говорити. Загалом мені дуже сподобалось знімати, сподобалось говорити з камерою. Я навіть адаптувалась і в громадських місцях вже не соромилась і е, діставала телефон, знімала себе, говорила на різні теми. Сподіваюсь, вам це було як мінімум цікаво і чекаю дуже сильно зворотнього зв'язку від вас, тому що насправді, хоч я і стресанула, але я насправді і кайфанула, і я б дуже хотіла раз на тиждень на Ютубі випускати відео, або книжкові покупки, або прочитане за місяць, або влоги. Я буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Цілую вас, обіймаю.